Ласкаво просимо тебе на урок української мови. До речі, ти знаєш, що українська мова визнана вченими другою серед європейських за мелодійністю після італійської. Секрет полягає в тому, що її звуки чисті і чіткі, а голосні та приголосні гарно поєднуються. Додамо до цього ще величезне лексичне багатство, і результат вражаючий. Такою мовою, без сумніву, можна пишатися. А от японські вчені дослідили і визначили, що люди, які з дитинства не розмовляють рідною мовою, частіше хворіють, і природні здібності у них розвиваються менше, ніж в тих, які з дитинства розмовляють рідною мовою. Тема сьогоднішнього уроку – написання сполучників. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, що сполучник – це службова частина мови. За допомогою сполучників поєднуються однорідні члени речення, а також прості речення у складному. Сьогодні ми говоримо про те, як слід писати сполучники. Разом пишуться ті сполучники, які починаються буквами «ми», «ни». Наприклад, мов би, мов би то, не мов би, не мов би то, нібито, начебто і подібні. Як краще запам'ятати ці сполучники? Спробуй запам'ятати такий вислів. Наша мама з нами разом. В цьому вислові перші два слова також починаються на букви Н, Ми. Наша мама з нами разом. Оскільки наша мама з нами разом, то і сполучники, що починаються на ті самі букви, теж будуть писатися разом. Запам'ятав? Наша мама з нами разом. Далі разом будуть писатися наступні сполучники. Їх написання слід запам'ятати. Аніж, тож, отож, притім, притому, причим, причому, проте, зате, тобто, себто, якби, якщо, щоб, тощо. Звичайно, я назвала не всі, але лише ті, які є найбільш вживаними. Примітка, яка стосується написання сполучників проте і зате, які пишуться разом. Раптом в реченні в тебе виникне дилема, тому що поряд з такими сполучниками ще існують і слова інших частин мови. Так от, якщо це сполучник, то він пишеться разом і без проблем заміняється сполучником «але». Проте, зате без проблем заміняється сполучником «але». У інших випадках, якщо така заміна неможлива, ці слова пиши окремо. Наприклад, ніяких звісток від Юрія не мала, проте була переконана, що він десь є. Проте була переконана або але була переконана. Пишеться разом, це сполучник. Дарма, що повість без сюжету, зате, принаймні, не без риму. Максим Рильський. Зате, принаймні, але, принаймні, заміна, як ти бачиш, відбувається. І саме тому це сполучник пишеться він разом. Він жодним словом не обмовився ні з ким про те, що сталося в Чигирині. Він не обмовився про що? Про те, що сталося. Про те. Прийменник і займенник. Пиши окремо. Запам'ятав? Особливої уваги також вимагає сполучник «якби», «якщо», тому що поряд з такими сполучниками є співзвучні слова, які пишуться окремо. І так, якщо це сполучник, то наголос виразно падає тут на другий склад. Якби і якщо. Якщо ж за допомогою наголосу ми увиразнюємо слово «як» і, в такому випадку це прислівник із часткою. Як то, як би, як би мені виконати це завдання? Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Відчуваєш різницю? Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, слова безсмертного Шевченка. В цьому випадку ми маємо справу з сполучником. Якби ви вчились так, як треба. Наголос виразно падає на другий склад. Це сполучник, ще раз повторю, і слово пишеться разом. Отже, пам'ятай, що у таких випадках зі сполучником «якщо», «якби» тобі завжди допоможе наголос розрізнити сполучники і інші слова. А тепер про сполучники, що пишуться окремо. Окремо слід писати сполучники із частками б, б, ж, ж. Наприклад, але ж, бо ж, а як же, коли б, коли б то, хоча б і хоч би. Звертаю твою увагу на те, що слова коли б то, хоч би дуже схожі на слова мов би, мов би то. Але щоб не сплутати ці сполучники, ще раз повернися до першого правила про нашу маму, яка з нами разом. Тому що тільки сполучники, що починаються на ми, ни, пишуться разом.
Також окремо пишуться сполучники із часткою «що». Пригадай, будь ласка, наші уроки про прислівник. Хочу тобі нагадати, що частка «що» є дуже продуктивною і може писатися разом зі словами, а може і окремо. Разом вона пишеться тоді, коли стоїть в ролі префікса на початку слова, наприклад, щоночі, щодня, і окремо, якщо стоїть після слова, наприклад, тому що, дарма що, хіба що, незважаючи на те, що, через те, що. Запам'ятав? Ну от і все. Я сподіваюся, що сьогоднішній урок допоможе тобі. Щасти!